Головна причина корупції – це завеликий вплив держави на громадянина та бізнес. Держава має займатися лише чотирма функціями: безпека внутрішня та зовнішня, це міжнародна діяльність, юстиція, законодавство та податки, фінанси. Все, всім іншим має займатися приватний бізнес. Держава не має займатися комерційною діяльністю, держава не має займатися бізнесом. У нас всі депутати мають свій бізнес. Долучайтеся до спротиву. Ми об'єднуємо ось таких небайдужих, сміливих людей, які не бояться відстоювати свою громадянську позицію. Членство коштує 100 гривень на місяць. Ми хочемо 100 тисяч українців об'єднати в незалежній спільноті спротиву, і тоді ми зможемо робити величезний вплив, викривати будь-якого корупціонера, бо вони бояться тільки розголосу, тільки людей на вулиці. Це єдине, чого вони бояться.